Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про один із воблерів зі своєї невеличкої спінінгової колекції, а саме Hardcore Minnow п'ятдесят F. Цей воблер купив уже дуже давно. Ну, правда, я ним практично не ловив, тому що маю інші моделі воблерів, якими рибалю, але пам'ятаю, тоді був набір воблерів, ціна була на п'ятдесят відсотків нижче від нового, але ну, вони є беушні, але виглядали як нові. Взагалі практично ними не рибалили. Були такі моделі воблерів, які мені були потрібні, я їх купив, а ось декілька штук були не потрібні, ну і валяються в мене на дні спінінгової коробки, ну, там час від часу ними рибалю. Довжина п'ять сантиметрів, на лінійці я вам так скажу чотири і вісім. Вага показує два двадцять сім, а на коробці в нас два з половиною. Ну, можливо, через те, що немає завідного кілечка на воблері. А можливо, воно там і було. Ну, у всякому випадку, не два з половиною грами, що мене не дивує. Жоден ще з воблерів практично не мав такої ваги, як показано на коробці. Як бачите, Hardcore Minnow п'ятдесят F рибалив цим воблером дуже рідко, фарба тримається на місці. Воблер плаваючий, але з повідцем з гітарної струни номер один він тоне. Ну і так скажу, тоне досить швидко. Тому можна ним обловлювати і більш глибокі ділянки, як вказано на коробці. А на коробці його глибина занурення показує до двадцяти сантиметрів. Хоча на коробці намальовано, що всередині воблера є металічні шарики, які будуть дозволяти приманці далеко летіти. Але закид, скажу так, посередній. Але зато мені подобається, що воблер летить точно в те місце, куди хочу його закинути. Трійники звичайні. Про них поки що нічого не можу сказати, тому що жодної щуки на цей воблер не ловив. Піймав лише декілька окунів до двохсот грам і все. У мене ця приманка не основна, тому рибалю дуже-дуже рідко. Пробував ловити цим воблером рівномірною анімацією та твічингом. Ну, твічингом мені подобається більше ловити міноу воблерами, і всі покльовки ось цих декілька окунів були саме на твічинг. Ну а рівномірка інколи використовую цю подачу приманки. Ну, але якось твічинг мені більше подобається.
Друзі, хто з вас ловив ось таким воблером? Напишіть, будь ласка, в коментарі ваші враження, як він у вас ловить рибу, не ловить, в лідерах, чи такий собі посередній воблер, без якого запросто можна обійтися на риболовлі. Цікаво буде почитати коментарі.